Дивіться, відкрив тут цю кришечку 56-й домінатор. Подивіться на елеватори, на все, на бункер. Чуть-чуть мінімально де-не-де тільки ржавчина, ремішки, дивіться, клас. Клас оригінал везде. Бачите? Ремні ще оригінальні класовські, ну 1380 мотогодин, це його рідні оригінальне напрацювання. Отак. Так що дзвоніть, хто там шукає такого комбайну. Двіжок як завівся, акумулятор мертвий, він, блін, ду-ду-ду-ду-ду. Подивіться, ноль дима. Взагалі. Двіжок шепче. Шестерочка. Як оберти набирає. Все, глушимо його. Дивіться ще раз, як заводиться він. Зараз то взагалі він заведеться з пів оберта. Що скажете? Оба. Отак то. Отак то. Клему знімемо. І все. А ёпта, блін, пересете. Набирайте за цього домінатора. Реально дуже хороший варіант. Комбайна, ну і по бюджету. Хороший.